Йоу, Нарек! Ми починаємо наше інтерв'ю.
Лишайся вільним, навіть від тих, хто тобі каже про твою свободу.
Так, Нарек нещодавно випустив свій трек. Вже не перший, новий трек.
Всі прямують додому, я один із тих, хто забув дорогу.
Як ти його взагалі писав, як відбувався весь цей процес, що тебе надихнуло на написання цього тексту, музики і так далі?
Надихнуло, перш за все, скоріше, якийсь внутрішній стан, який я в собі відчув і просто в оточуючих мене людей, які якоїсь такої розгубленості, типу, багато невизначеності. І в якийсь момент цієї невизначеності стає настільки багато, що ти вже не знаєш, куди, що з цим робити. Але наступає момент, коли ти вирішуєш кудись рухатись, щось робити, рухатись, типу, наосліп, ти ще не знаєш, що саме ти будеш робити, але сама ця рішучість рухатись, вона ніби вже є метою і ніби вже дає якоїсь сили, якоїсь ясності. Хоча ти ще не знаєш, куди ти будеш рухатись, але сама рішучість надає сили. Це про це. Трек про це.
Залишайся вільним.
Хто тобі допомагав писати, обкладинку створювати, кліп?
Саму пісню я сам створив, ще мені допомагав частково штучний інтелект. А обкладинку мені допоміг зробити мій друг Сергій Море Любові. Shout-out. Він дуже класно працює зі штучним інтелектом, і там десь за пару годин нам вдалося зробити і затвердити обкладинку класну, якою я дуже задоволений. Да. Так що, Сережа.
Сережа.
Я один із тих, хто забув дорогу.
От ти кажеш пару годин. Тобі зазвичай легко отак затверджувати там обкладинки, кліпи, чи зазвичай це займає більше часу, ти дуже довго думаєш над кінцевим результатом? І чи ти взагалі вимогливий до людей, які це роблять?
Так, я досить вимогливий, і тому я насправді мало з ким працюю, але ті люди, з якими я працюю, вони дуже сильно на одному вайбі зі мною, і зазвичай ми легко мечимося і такі, да, це воно, це те, що нам треба. А в плані прийняття рішень, мені здається, що в мене є ніби дві якісь частини психіки. Одна постійно вагається, думає, може ще краще, може щось покращити, може щось змінити. Але є інша якась більш доросла, яка така, да, це вже достатньо класно, а ми вже це випускаємо.
Ти кажеш, що у тебе є люди, з якими тобі суперкомфортно працювати. Чи хотів би ти в майбутньому створити прям свій там лейбл, команду, такий dream team, прям твоїх основних людей, твій фундамент, на який ти завжди можеш покластися, і з ними прям конкретно створювати спільну творчість?
Я би хотів, мабуть, це зробити, але не на рівні, що типу є лейбл, і я там якийсь менеджер лейблу чи CEO, чи щось таке, а в плані того, що у мене є команда моїх класних корішей, і ми з ними робимо класні штуки. На такому рівні дуже хотілося б. А в плані того, щоб більш формалізовано щось, якусь компанію створювати, не хотілося б пов'язнути в цьому менеджерських питаннях.
Тобто ти більше такий за творчість, а от саме організаційні питання це вже...
Організаційні питання через те, що у мене був і, мабуть, є частково період в житті, коли я забагато займався організацією. Мені хочеться подалі трохи триматись від цього, наскільки це можливо. Все одно це повністю неможливо витіснити зі свого життя, але хоча б не брати щось додаткове, що не обов'язково брати.
Ну так, ти в будь-якому випадку торкнешся організації, бо якщо ти вимогливий, то без тебе не обійдеться.
100%. Ніхто крім тебе не затвердить, не скаже, як краще, тобто тому в будь-якому разі є якась частина організації.
Я один із тих, хто забув дорогу.
Як ти взагалі писав цей текст? От, як ти до цього прийшов?
Прям секретики потрібно відкривати. Ну.
Прям секретики потрібно відкривати.
Насправді це було так. Я прийшов з якоїсь тусовки, вже лежав у себе вдома в ліжку і слухав якийсь абсолютно інший трек, інший жанр, якийсь електронний. І просто мені там була якась мелодія, і там якась дівчина співала, і просто мені почулося, чи почулося, чи я додумав, дофантазував, вона співала англійською, і я просто наспівував в своїй голові на ту ж мелодію, що вона, просто абсолютно інший текст, який мені тоді приходив. Якось, ну, я не хочу якось занадто езотерично, щоб це звучало. Да, він просто якось дуже легко народжувався в процесі того, як слухав абсолютно інший трек, і народився цей текст. От, а потім і пісня насправді з'явилася на цей текст через якийсь час, мабуть, там через 4-5 місяців. Тобто у мене вже був текст, це я зрозумів, що він класний, але пісні під нього ще не було. От, і так.
Тобто мелодія не схожа на цю дівчинку?
Вона абсолютно не схожа, а навіть жанр не схожий.
О, це круто.
Це не плагіат.
Це не плагіат. <laughs> Підтверджую. Я як людина, яка слухає цю пісню мільярд раз на день, <laughs> я це підтверджую.
На яку аудиторію слухачів ти взагалі розраховував? Чи розраховував взагалі там на певний вік, на певну прослуховуваність, чи ти все-таки писав більше таку об'ємну історію, яка може зайти будь-кому?
Так, ну, скоріш за все, це була більш об'ємна історія, тому що якщо минулі треки я розумів, що воно більше для молоді, тому що там такий якийсь агресивний електронний звук і все таке, то тут мені здалося, що воно таке більш універсальне, типу, і для молоді, і для дорослих вже людей, такий зрозумілий і меседж, і вайб, і сама мелодика пісні, тому да, більш універсальне.
Як твої близькі, от ти мене так сказав, що зараз це більш об'ємно, надихнув мене на питання, як твої близькі взагалі ставляться до твоєї творчості, чи вони тобі підтримують?
Угу. Так, насправді дуже підтримують, особливо мама. Ну, тато теж підтримує, але він по-своєму, він не дуже там любить слухати музику. От, а мама в мене дуже творча людина, і вона дуже підтримує, постійно цікавиться, чи є якісь нові демки, чи є щось послухати, а коли реліз того, а де тіктоки, а де інстаграм і так далі. Да, тому підтримують. І дівчина моя мене дуже підтримує. <laughs>
<laughs>
Да, вона і надихає, і підтримує, і щось може порадити. Не те, щоб дуже порадити, скоріше ну, сказати, як їй по вайбу, чи заходить, чи ні. І вона дуже, дуже вірить, і дуже вона сама надихається творчістю, тому це дуже приємно. <laughs>
Все, я поплила. Чи плануєш ти взагалі зараз, там, в найближче майбутнє, більше займатися внутрішньою творчістю, тобто написанням текстів, музики, чи плануєш зараз більше уйти в просування, чи плануєш це поєднувати?
Угу. Угу. Взагалі хотілося б займатися тільки внутрішньою <laughs> творчістю максимально, але я планую поєднувати. В той же час мені цікаво, я дуже зараз <laughs> розвиваю трохи інший напрямок в музиці, як завжди. І мене це дуже захоплює, я хочу максимально зараз багато цим займатися, але в той же час я хочу і просувати, і займатися просуванням тих треків, які вже є і які підходять, і вони будуть в цьому вайбі. Це буде там, ну, TikTok, Instagram, як завжди. Але в той же час так, я хочу багато уваги приділяти самій творчості, самому написанню пісень.
Тобто ти зараз плануєш в певному напрямку рухатися, чи все-таки ти плануєш далі продовжувати різносторонні треки записувати і юзати там, умовно, різну аудиторію, різних слухачів?
Угу. Я зараз планую в тому напрямку, в якому я зараз почав, з цим треком «Піду на осліп», ще кілька треків випустити в цьому вайбі. <laughs> А потім буду рухатись далі і буду більш звертати увагу знову на більш електронний звук, більш, можливо, якийсь випіндрьожний, ніж те, що <laughs> зараз. Так. Але подивимося, як воно буде. Принаймні, ще 3 треки будуть із цієї серії, яка зараз почалася.
<laughs> Клас, мені дуже подобається це просто. І давай так наостанок, що ти можеш порадити починаючим музикантам, артистам, де брати натхнення, мотивацію, як шукати свою аудиторію і все в цьому дусі.
Угу. Я би порадив в першу чергу розвивати чутливість до себе, до свого внутрішнього я, до свого серця, я не знаю, як ви це називаєте, але максимальну чутливість до себе, тому що зараз світ такий, що дуже багато всього різного, дуже багато інформації, постійно воно збиває, я хочу бути крутим, як той, я хочу бути класним, як той, і це мені подобається. Але я вважаю, моє таке бачення, що найголовніше, щоб це було, резонувало з тим, що у тебе всередині. І я вважаю, що є якась така штучка у нас всередині, чи то душа, чи то серце, я не знаю, що коли це воно якось однозначно дає відповідь: так, я беру цей варіант. І саме чутливість до себе, мені здається, найбільше допомагає в цьому бути більш стійким до зовнішнього, і до критики, і до похвали, і до цього всього, а орієнтуватися більше на своє внутрішнє.
Слухайте себе, любіть мистецтво в собі, а не себе в мистецтві. Я обожнюю цю цитату.
Угу.
Радійте, знаходьте мільйон приводів кайфувати, проживайте всі свої емоції наповну. Творіть, витворяйте. З вами був Nareko, MarGO.
Чую спів птахів, мабуть, про свободу.
<laughs>